Доброго вечора всім, хто вирішив приєднатися у цій порі до студії «Бард». В ефірі просто передача. В студії працюватиму я, Геннадій Горовий. Сьогодні ми запросили у якості гостя обухівського творця поетичного слова, члена Національної спілки письменників України і Національної спілки журналістів України Олександра Хмельовського. Вітаю вас.
Добрий день.
Як то воно в таку спеку пишеться, Олександре?
Потроху пишеться. Потроху. Ну, зараз спеки особливої нема. Ще може бути спека, ще не було спеки.
Ну, насправді, я не знаю, в яких країнах ви відпочивали, а у нас тут півліта була страшенна спека. Скажіть, будь ласка, у вас є якийсь вірш, яким би ви хотіли розпочати нашу сьогоднішню передачу?
Звичайно, є. В мовчанні уст холодна таїна, а слів оздоба тільки пелена. Та слово може стільки натворити, що зрушиться підмурок і стіна.
Гарно і достойно. Як для початку, взагалі прекрасно. Як ви гадаєте, чому більшості митців найліпше твориться у нічний час доби?
Доведено науковцями, що найбільший контакт з космосом відбувається з 11 до 3 години ночі. Тоді людина якось ближче до неба, ближче до Всевишнього, і в нього більше сил до творення.
Ну, я так думаю, що у вас приблизно так само, як і у більшості, так?
В переважній більшості буває так увечері, а де народжуються вірші, передбачити неможливо. Неможливо, як не можна передбачити, з якого боку подує вітер і що він принесе. А якщо це вітер поезії, то його взагалі не знаєш, коли його чекаєш.
Як ви ставитесь до віршів, які пишуться не для душі, а на замовлення?
Вірші на замовлення, вони не несуть якоїсь особливої енергетики творчої. Це як дважди два – чотири, як тобі сказали, забий цвях. Ти береш і забиваєш, і все. Задоволення від цього особливо немає. Той, хто їх творить. Думаю, що це в більшості так буває.
Ви пишете і для дітей, і лірику. Інтимну, громадянську, філософську, а от вірші на духовну тематику якось оминаєте. Чому?
Ну, я не знаю, я, може, так вихований. Може, я так вихований в такій літературі, саме на класиці, саме, от, можна сказати, на Рильському, на Сосюрі, на Тичині, ну, можна говорити, на Ліні Костенко.
Одним словом, на українських класиках.
Та, на класиках, я так і сказав.
Ну і я знаю, що раніше ви відверто не схвалювали верлібричну творчість. Зараз щось змінилося у вашому поетичному відчутті?
Я спробував себе в цій сфері, саме в сфері верлібра, от в цій стихії верлібній. Знаєте, іноді пишу, ну дуже мало. Дуже мало пишу.
А як щодо віршів без пунктуаційних знаків? Знаєте, напевно, це зараз дуже модно, жодних ком, крапок, тире.
Ну, чомусь мені вірш без пунктуаційних знаків нагадує потяг, який десь їде, цокотять колеса. І куди він їде, де його зупинка, ніхто не знає. Чогось у мене так у моїй уяві.
Пам'ятаю, свого часу Анатолій Дімаров казав, зараз модно писати вірші без пунктуаційних знаків, а я хочу написати з одних пунктуаційних знаків. Так, жартував.
Ну, я кажу, творчість взагалі вона річ непередбачувана. І ніхто
А взагалі, наскільки митець повинен бути відкритий до нових віянь?
Як кажуть, у міру свого розумового сприйняття. Я вважаю так. Як сприймає він цей світ, у кожного своє бачення у митця світу. І кожен має право дивитися так, як він дивиться. Догми не може бути тут.
То якому ж поетичному напряму віддаєте особисто ви перевагу при всій вашій творчій різноманітності?
Ну, звичайно, лірика. Лірика лежить в основі моєї творчості. Я не можу писати під якоюсь догмою, під якимось каноном певним. От я маю писати тільки сонети, чи це я маю писати тільки ронделі, чи тріолети, чи рубаї. Як кажуть, коли прийде і що прийде до тебе, ти й пишеш. Себе не примушуєш, ти не можеш запрограмувати, що ти пишеш.
Я також знаю, що у вас книжка нова нарешті вийшла. Хваліться, це ж непересічна подія.
Так, з'явилася на світ книжка «Зелен правда». Чекав я її 2 роки. Було ряд причин, з якими вона затрималася. І, слава Богу, вона побачила світ у київському видавництві «Твій Мінтер». От, ну, от така невеличка книжка, де є і сонети, і ронделі, і тріолети, і рубаї. Та грішу, кажуть, що за верлібри казали, трохи є верлібрів. Ну, там, я кажу, можна порахувати на пальцях.
Тобто ваша творчість не стоїть на місці, ви теж розвиваєтеся.
Ну, для того ми, кажуть, люди творчі живемо, щоб не стояти на місці. Тому що рух – це життя, а життя – це рух.
Ну, прочитайте нам, будь ласка, кілька віршів із вашої нової книжки.
От ми зараз живемо в такий складний час, і все, як би нам не було важко, як би не було нам легко, але в центрі уваги залишається людина, яка дала життя, і ми йдемо данину. От, наприклад, я згадую матір в одному із віршів. Там десь ходить казка мамина у лузі, там десь в зелен травах мій дитинства хміль, там десь на далекім неба виднокрузі щасть горять намиста світлі і німі, де п'янлива квітка першого кохання пелюстки скидає у долоні трав, і солодка втома, як зірниця рання, знов мене бентежить ніжністю отав. Отак, як щось спогади повертає в дитинство, і хочеться десь у той край, от на ту річку, на той берег, на той луг, та там лишилося твоє найтепліше, найдорожче щастя. Але ж час біжить, і ми, як кажуть, підвладні йому. Бува, що день весь випитий до дна, ти прагнеш, забуваючи печалі, життя, однак, незнана далина, тебе зустріне роздумом, причалом, і пам'ять почина стрімкий політ, до літ пригорне, що пригасли в часі, і день, що народився на землі, сприймаєш спрагло, як дарунок ласи. Я хотів би сказати, що так, в цій книжці є і філософська лірика, і пейзажна лірика.
І є те, що зв'язує нас із найкращим почуттям, почуттям кохання. І такий вірш. У день святого Валентина, коли два серця чують час, коли любов на двох єдина підносить душі на парнас, коли тремтливих слів єднання розтопить кригу протиріч, коли народжене кохання вустами доторкнеться віч, сяйне цілунку таємниця в ясних примружених очах, і ніжно в серці розгориться любові лагідна свіча. Але ж я вже скільки казав про час, і кажуть, дуже багато є віршів, які безумовно прив'язані до цього слова. І світом володарює не тільки золото, а володарює час. Ніхто не бачить часу, і час не бачить нас, минулого гримаси вертає повсякчас. Є тут і пейзажна лірика, як, наприклад, літо бабине на порозі, терези у його руках, нить виважує у тривозі, наче мрію гойда на вітрах, між світами сплива біляве, то місточком сягне небес, то на воду присяде пава, приголубить простори плес, десь когось поєдна навіки, подарує стрічання час, і за обрій гайне великий, і забуде на рік про нас.
Дякую, дуже насправді красиві вірші. Ну, не дарма ви користуєтесь такою популярністю в нашому краї. Але ви не тільки поет, а й поетичний редактор. Багато книжок відредагували за своє життя?
Ну, були вірші, які я редагував, були і добірки віршів, і безпосередньо з вами ми редагували, пане Геннадію, літературні альманахи. І дійсно, це річ цікава, коли ти редагуєш, ти працюєш, як кажуть, в гармонії з душею автора, який виносить на світ Божий свої почуття, свої думки, свою образну систему. І десь в якійсь мірі буквально одне слово може змінити, ну як змінити, дати якийсь певний відтінок тому чи іншому віршу.
Ну, те, що ми разом редагували, то правда. У минулому році і позаминулому році були такі моменти нашого життя. А от скажіть, будь ласка, коли редагуєте, ручки чухаються, хоч інколи виправити, переписати наново чийсь вірш, якщо він вже, ну, зовсім незугарний?
Ну, краще в такому разі сказати автору, що перепиши, зроби краще. Ну, вже так корінно ламати все, то хай краще автор зробить. Щоб не було боляче автору, сказати, що автор тут походив сапою, повидирав усі ті живі корінці і лишив нічого. Після себе не залишив.
Тобто ви з повагою ставитеся?
Так, звичайно.
Ну, а маєте моральні сили, щоб вказати автору на відверті хиби в його текстах? Чи живете за принципом кругової похвали?
Ні, я прямий, і якщо я хвалю, то я хвалю справді. Якщо не хвалю, то я не хвалю. Я кажу, напиши так, щоб це було ура. А бувають автори, що о, от я ось написав. Я кажу, ще не ура. <laughs> Буде ура, то це буде ура. Можу сказати, браво, та, це, от і відверто скажу, що це не, ще воно не виросло до того часу, щоб можна крикнути ура, браво.
Не вірю. Станіславський кричав «Не вірю», а ви кричите «Браво!»
Ну, як кажуть, Станіславський казав, що треба бачити себе в мистецтві, а не мистецтво в собі.
У вас бувало так, щоб з'являлися нові цікаві думки, коли редагуєте твори інших людей?
Іноді, коли ти редагуєш якийсь чужий поетичний текст, то якась виникають певні асоціації, десь там якісь абсолютно вже ти відриваєшся від того тексту і родиш своє, абсолютно своє, не опираючись, щоб це не було якоїсь певної ремінісценції, щоб це було так, що це було істинно народжено тобою, твоєю душею і написано твоєю рукою.
Ну і питання ніби в продовження теми. Ви не так давно стали членом редколегії одного вельми цікавого журналу. Розкажіть про цю сторінку вашого життя.
Це цікавий журнал, всесвітній, ми так називаємо. Значить, це міжнародний журнал «Твої вірші», «Твої стихи», там є російськомовні поезії і україномовні. Правда, є непогані автори, але сильних авторів не дуже багато в тому журналі. Ну, він тільки починається, якось з чогось треба починати. І от весь час йде боротьба за відбір кращого, щоб за кращий рядок, за кращого автора, щоб там були дійсно достойні автори.
Ви не думали свої сили в прозі спробувати?
В прозі є трошки, є невеличкі твори, мала проза, там образочки. Є один невеликий твір есе, «Кінь» називається, пам'яті мого діда. До речі, чогось із-за цього мене і щось почали називати прозаїком. <laughs> В одній з антологій про Велику Вітчизняну війну він надрукований, і так якось, може, і звідси і пішло. <laughs> Оце, називають мене прозаїком. Ну, звичайно, я себе не вважаю таким великим прозаїком, щоб говорити, що я вже прозаїк.
Ну, а в думках, в мріях окрема прозова книжка є?
Є невеличкої прози, хотілося б зробити книжечку невеличкої прози, малої прози, де образки, де є от таке щось невеличке творіння, десь 5-6 речень, оцей образочок, ну, якісь там новелки, якісь оповіданнячка. Ну, просто воно чекає, лежить, чекає свого часу. Не можна. От я зараз вважаю, що воно ще не визріло.
У вас є вірші, які ви, ну, от напишете, а потім приховуєте, не читаєте, на люди не виносите?
Я виношу тільки те на люди, те, що вже воно вилежалось. Я не можу брати сире, чесно кажучи. От воно вилежало, я його переписав 12 разів, як кажуть, перетер, перетрусив, лише тоді я можу винести на люди.
Ну, ви чітко розумієте, коли час зупинитися.
Ну, звичайно. Якщо цього не буде чуття, то нічого не буде. Нічого не зробити.
А як воно відбувається взагалі у вас? От ви пишете, редагуєте, дописуєте, переписуєте. В який момент, що відчувається, коли все, треба ставити крапку, твір готовий?
Взагалі нема нічого досконалого і нема межі досконалості в цьому світі. І сказати так, що ось воно досконале, можливо, виходить книжка, а потім через якийсь час ти дивишся і думаєш, ой, а тут так можна, а тут можна отак сказати, а тут можна отак сказати. Ну, вся межа в тому, що, як кажуть, suo tempore, всьому свій час, латиняни казали. А це воно так і є. Приходить свій час для того, щоб воно вже було зважене і йшло в світ.
Ви багато власних віршів знаєте на пам'ять?
Ну, трошки знаю. <laughs> Кажуть, просто якби їх було написано там небагато, то, можливо, воно більше трималося в пам'яті. Якщо їх багато, то Треба їх згадувати. Згадувати. Ну, іноді буває, це залежить від настрою. От настрій, який настрій, можна іноді отак десятками читати на пам'ять. А так, скільки. Ну, в принципі, я можу зараз зачитати кілька віршів.
От давайте послухаємо вірші Олександра Хмельовського на пам'ять, не з яких там записничків, книжок, а суто по пам'яті.
Життя не слало килими, і щастя дарувало мало, і від зими і до зими дорогу снігом замітало, зустрічало холодом розлук, і снігом віяло в обличчя, і виробляло міну злу, як роздуми зійшлись на віччя. Але у серця глибині ціло розвеснене й світле, що не згорало в вогні, не в'яло, як осінні квіти. Такий собі вірш, написаний прямо на вулиці. Таку осінь, йду, як гляну на дорогу, воно мені щось згадує минуле, десь думаєш в майбутнє. І тут далі йду, переходжу дорогу. Від осені до осені дорогу перейду, біжать літа покосами лягають на ходу. А вік летить нестриманий, щемить потоком днів, на нього, як не гримаю, біжить, не чує слів. І як би там не було, всьому, я кажу, початок і всьому є кінець на цім світі. Але, як кажуть, нема кінця творчості, і слава Богу, що допоки є людство, воно прагне творити щось гарне, щось пам'ятне, щось те, що несе світло добра, краси. І взагалі відома всім така сентенція, що краса врятує світ. Тож хочу прочитати такий вірш щодо таких життєвих колообігів, що все починається спочатку і також має свій кінець, на всьому час лишає згадку, в терновий одяга вінець. Усе на світі йде по колу, лише не зразу до ума, але життя єдина школа, де другорічників нема. Якщо взяти Якщо взяти, наприклад, саме знову наше ставлення до буття, наше бачення світу, довкілля, то я б сказав чотирма рядками. Для когось кварта, для пиття одна, хтось є з криниці, що не має дна. Якщо тебе не радує роса, то не вини у цьому небеса. І ще невеличкий рубайчик хочу зачитати, теж трошки філософський. Якщо на скроні ліг життєвий сніг, і ти не подолав важких доріг, не поспішай, у тихий сад Едему, з душі не знявши первородний гріх.
Насправді, слухав би вас і слухав. Але вам все-таки комфортніше під час виступів користуватися поміжними засобами, так, книжками, записниками.
Ну, звичайно, це треба. Навіть якщо ти знаєш, треба, щоб під руками було, щоб можна десь підглянути, тому що є такі поети, які знають усі свої вірші на пам'ять. Є. От, наприклад, я спілкувався з Анною Багряною, такою відомою українською поетесою молодою, то вона каже, я всі вірші знаю на пам'ять. І довелося з нею виступати, і вона на пам'ять читає вірші без проблем. Цілі поеми. На пам'ять. Ну, це теж.
А якщо порівнювати, от чиї твори на пам'ять ви більше знаєте, якогось класика чи Олександра Хмельовського?
<laughs> Ну, знаю,
<laughs> Ні, ну я ж знаю, просто ви багато читаєте і багато на пам'ять знаєте класиків.
я, наприклад, так, я кажу, я знаю чужих, можливо, більше, російської, української класики. От, там Ніколай Дорізо, там Пастернака, можливо, трохи знаю. Ліну Костенко дуже обожнюю, Ліну Костенко. Каже, життя ідеї все без коректур, а час не спішить, не стишує галопу. Так вона собі говорить просто про лиця просто, але ж це не так просто. Казати просто не так вже просто в поезії.
А якщо так, що власні вірші важче запам'ятовуються, ніж чужі?
Знаєте, я не знаю, в чому секрет. В чому секрет, не знаю. Перед виступом іноді береш і вчиш власні вірші, щоб, як кажуть, є такі вірші, що ти їх, якщо ти цитуєш весь час, то це не проблема. А якщо ти рідко, от, наприклад, тут вийшла книжка, я її написав 2 роки тому, написав ці вірші, то я вже зараз, щоб не підглянути, я вже не можу. Іноді просто треба читати. Просто не можу. Я не знаю, чого так.
Є, скажу, поети, що гарну пам'ять маю і гарно читають свої вірші на пам'ять.
Ну, а якщо знов-таки подивитися трішки під іншим кутом, повернутися назад до нашої розмови. От ви цитували на пам'ять свої вірші, а ви можете в глибини часу кудись проникнути і згадати якийсь свій давній, давній, давній вірш один?
Так, можу. Саме можу давній вірш прочитати. Так, це мені було 16 років, я про кохання написав такий вірш. Він був опублікований тільки в обласній газеті, у Вінницькій комсомольському, називалася вона «Комсомольське плем'я» на той час. Він, значить, там була добірка віршів. Михайло Каменюк мене представляв, писав передмову, там було 6 чи 7 віршів. І там був такий вірш. Нам зорі місяць дарував, зерном кидав у мої долоні, я їх в косу твою вплітав і сипав на повіки сонні, щоб ці зернини проросли, врожаєм щедрої любові в твоїй душі мене знайшли світанком молодій діброві.
О, пам'ять! <laughs>
Ну, та, але ж то ж пам'ять та, ще пам'ять лишилась та. Саме ота молода пам'ять, 15-16 років, то це ти тоді якось був. Тоді, можливо, пам'ятав, їх було менше віршів. І вони, ну, хай там в той час було десь там три десятки віршів, які там ти потрошку писав. А потім якось час трошки пам'ять забирає. Не знаю.
Ви не боїтеся одного разу відчути, що муза пішла далеко і надовго, можливо, і назавжди?
<laughs> Як писав Іванов, меня сегодня муза посетила, прийшла, поговорила і ушла. Ну, ніхто від цього не застрахований, хто його знає. От, буває, людина співає, співає, а потім все. Потім десь щось ділося і вже їй співати не хочеться. Ну, буває таке, буває, що малює, а потім раз, ну, не хочу малювати. І все, і так він. Але в більшості випадків люди творчі, вони, можна сказати, не допускають в майбутньому такого, що вона від нього піде. Ну, це хвороба просто, це інфекція. Це інфекція, яка тебе втягує в цей процес творення, і ти живеш у світі слова. І ти в нього не можеш вирватися, як в лещатах. Не знаю, може, хтось є такі, що і художники, правда, можливо, є такі, що малювали, малювали, а потім буває інша сфера захоплює теж мистецька якась стихія, і сьогодні він писав вірші, а потім раптом раз і почав малювати.
Ніхто від цього не застрахований. Я колись теж графікою трошки грався. То це ж в мене кілька графічних робіт було, і от воно раз, прийшов час, і вже рука не підіймається до олівця, до паперу, щоб десь якісь штрихи зробити.
Ніхто, як ви сказали, не застрахований від цього, то правда, але я вас знаю вже не один рік, і чомусь от суто з мого боку от така от думка, що вас муза не полишить.
Ну, я дуже дякую, дай Боже, щоб вона не залишила. І щоб вона завжди, як кажуть, була десь тут, як, от, той, можна сказати, муза оберіг від цього такого бурхливого життєвого плину, якось вона трошки, наче хорониться, муза хорониться, вона тебе якось іноді, якби там то дивишся, от те складно і те складно. А думаєш, глянув, там якісь рядочки написані лежать на столі. Ні. Треба, що ж вони лежать, треба ж їх щось робити з ними, щоб вони йшли в життя. Там якісь нотаточки, їх треба, може лежати, місяць лежати, не вертаєшся, може роками лежати, потім десь якийсь час минає, і ти його раз береш рядок, і потім він з'являється.
Достойні думки. На них і будемо завершувати нашу сьогоднішню передачу. Дякую вам, Олександре, що завітали до нас. Бажаю вам непересихаючого джерела натхнення і нових цікавих книжок.
Дякую.
Дорогі друзі, нагадую, що сьогодні в гостях у «Просто передачі» був обухівський поет і журналіст Олександр Хмельовський. Провів передачу Геннадій Горовий. Всього вам найкращого. І нехай потяг до високого і світлого не полишає ваші серця.